Там, зняти відос — це одне діло, займало там 2-3 дні, а монтаж в мене міг зайняти і тиждень. Ну, залежить, як монтувати. Я, типу, сидів реально по 10-12 годин в день, там, до ночі самої, і монтував ці відоси. Потім в мене з'явилася вже фінансова можливість делегувати це, і там останні, не знаю, 10-15 відосів — це вже не мною змонтовані відоси.
І нормально заходить все, що ти все ж так же?
Ну, знаєш, коли я тільки почав делегувати, і в мене почалося оце, це, здається, синдром самозванця, чи як, чи якось інше називається. Ну, коротше, почалося оце, от, що, блін, ну тільки я можу зробити так, як треба. Ну,
Ні, ні, це синдром самозванця — це коли ти вважаєш, що ти недостоїн того, що ти це зробив.
а.
А це називається синдром гіперответственності, що ти хочеш все контролювати.
Ну, коротше, я. Та.
Це в мене теж є.
Та, оце, от, типу, що я незамінім, що мене.
Да.
Хоча чувак, ну, набагато кращий в монтажі, але мені здається завжди, що я би там кращий прикол вставив, я би там це. Але зараз в мене це, здається, минуло, і просто ми з монтажером вже так, як це,